Фармадол. Забудь про головний біль.
Сніданківці сьогодні Саша просто постійно хочеться імітувати трубу, в яку він
Мені
Хоч якусь колядку, ти
грає.
чогось хоче, не можу.
колядку. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, увесь світ засіяла.
Підігравай давай.
Ну, що, за павербанками, коли колядувати, можемо з тобою вдвох як мінімум піти.
Зі святом вас, наші хороші.
А, ну, ти думаєш, що будуть нам накидувати щось?
Час покаже, знаєш, треба перевірити, потім будемо знати.
Не знаю, зараз покажу.
Але давайте ми перейдемо от з такої, знаєш, різдвяної мелодії до різдвяного символу, тим паче, що він у нас вже з'явився в студії.
Знаєш, як це називається?
Ні. <laughs> Ну, ти мене спитав, я тобі чесно відповів.
А це...
Ні, я...
Це пуансетія.
One second.
Ну ти ж 100% бачив цю квітку. Її дарують по всьому світу, саме на Різдво. Різдвяна така зірка, пуансетія, вона буває світленька, вона буває червона, але вона насправді родом із тропіків, але вже так дуже давно
Звідки вона? Звідки? Ну, там з якої, десь, та.
Зараз все там, все Мексика.
Історія, є така легенда, не знаю, наскільки вона правдива, що у 16 столітті в одній бідній мексиканській родині була дівчинка на ім'я Пепіта.
Пепіта.
Так от Пепіта дуже хотіла принести до храму на переддень Різдва якийсь подарунок на честь народження Христа. Але грошей не мала, тому просто зірвала кілька гілок із зеленим листям з куща дорогою до церкви і зробила букет. Але коли вона поклала свій скромний подарунок на вівтар в храмі, листя змінило свій колір на ось такий яскраво-червоний, начебто сформувавши, знаєш, таку якби зірку, квітку. Відтоді в Мексиці пуансетія офіційна така різдвяна квітка цієї країни. Але це вже вийшло далеко за межі Мексики. Далеко, тому що в Україні пуансетія популярна. В Україні її дарують і на Новий рік, і на Різдво.
Ні, ну, безподобна історія, насправді. Дуже гарна така і дуже, знаєш, якби образна така історія.
Але з цією історією є і коли тобі дарують пуансетію, ти кожен раз тримаєш в руках і думаєш, як же ж виправдати довіру, як же ж вберегти її, бо дуже складно за нею доглядати. Саме тому ми сьогодні запросили в нашу студію експерта Олену Самойлюк.
А.
Пані Олена, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Приєднуйтесь до нас.
Проходьте, будь ласка.
Пуансетія
Доброго ранку,
Доброго ранку.
красива, але настільки тендітна.
Сідайте, будь ласка.
У мене, наприклад, цього року трапилася повна халепа.
Угу.
Я її втримала, я її доростила, вона в мене не почервоніла. Але коли стало холодно і з'явилася ось ця прохолода, я якось чи перелила, чи щось з нею зробила, і вона за один день потухла, і вся опала листя, і все, і пішла вона до інших світів.
Угу.
Щось я зробила не так.
Так.
Допоможіть врятувати життя пуансетії.
Вона цілодобово має бути? Цілорічно має бути такою?
Ні, це стається саме от під Новий рік,
Різдво.
Різдво.
під Різдво. Так, її спеціальним чином вирощують для того, щоб з'являлися ці яскраві верхні листочки. А це, в принципі, називається її цвітіння, але, ну, це не як квітки класичні ми звикли, да? А це називається листоподібні прицвітники. Тобто, якщо придивитись, у неї всерединці є, ну, от я трошки покажу, у неї є такі, як бубочки, оце її квітки.
От таку мені пусіньки.
Да, оце її квітки, але їх супроводжують такі яскраві листи, оці листоподібні прицвітники. І за це ми їх і любимо.
Давайте, як це, поетапово, покроково розбиратися, тому що не всі такі, як Валентини, намагаються вдома цілий рік її доглядати.
Так.
Хтось просто піде і купить. Перше, як її правильно обрати в супермаркеті чи в квітковому магазині?
Так, це досить важливий момент, тому що від цього залежить, в принципі, як в подальшому вона у нас буде себе почувати. Перше, ми маємо звертати увагу на ґрунт. Вона не має бути дуже вологою. Ну, тобто ґрунт має бути, от зараз він трошечки вологий, скоріш за все, її просто полили нещодавно. От, але якщо, ну, якби довго такий ґрунт залишається, то варто таку рослинку не брати, тому що там могла постраждати коренева система.
Угу.
Друге, на що ми звертаємо увагу, це на загальний вигляд нашої пуансетії. Листочки мають бути щільні, вони мають бути або, ну, горизонтально, або дивитись вверх, тобто вони не мають бути в'ялими. І тоді таку рослину ми можемо брати, тому що з нею, скоріш за все, все в порядку.
Угу.
Ну, можна я ще раз уточню? Я просто хочу зрозуміти.
Так.
Спочатку її треба купляти повністю зеленою, так?
Ні, вона купляється. Справа в тому, що у неї є три життєвих цикли. Це період росту, період зимового квітіння і потім період спокою.
Ага.
Тобто у нас її можна купити тільки в такому квітучому вигляді під Новий рік, тому що саме під Новий рік вона починає квітнути. Зелену пуансетію, ну, навряд чи ми знайдемо, це просто, ну, скажімо так, некрасиво і незвично. І у нас люди її просто не купують. Тому завозять їх напередодні свят, або, наприклад, там вирощують в теплицях і от доводять до такого цвітіння саме на свята. Тому в будь-який час року, на жаль, її не купиш.
Як довше втримати?
Вона насправді стає не червоною. От проходять свята, проходить Новий рік, і ці червоні листочки змінюються на звичні зелені. І ось таким зеленим кущиком вона просто стоїть.
Зелені, так, вони просто темніші будуть. Так.
Ага, я зрозумів.
І не зрозуміло, що воно. Тобто, якщо її побачити в магазині, ніколи не здогадаєшся, так.
А як її, ну, от, дійсно, що з нею робити, та, щоб вона
Зачервоніти.
Зачервоніти, да. Це насправді цілий процес. Процес цікавий, тому що треба буде трошки погратись з температурою і освітленням. А коли у нас пуансетія квітне, тобто це от якраз Новий рік, Різдво, після цього ми повинні її трошки вводити в період спокою. Що це значить? Коли листочки у нас будуть вкладати в ліжечко, коли у нас листочки вже ці червоні будуть зеленішати, ну вони будуть темно-зеленого, от є тут, в принципі, вже почали вони трошки зеленіти, от бачите,
колискові співати, так? Ага.
Угу.
такий листочок. От, коли повністю вся верхівка такою стане, ми починаємо зменшувати полив.
Бурого кольору.
Тобто таким чином рослинка потроху буде опускати листочки вниз, ну це як ми називаємо в'янути, да? Це у неї буде починатись період спокою. Після цього ми маємо обрізати її і залишити над ґрунтом десь 2/3 від гілочок, які у нас є. Тобто, по суті, у нас залишаться просто тички, тобто залишаться просто стовбури.
Обрізати?
Валентина знайшла відповідь на свою проблему, я так розумію.
Так. А проблема, до речі, могла бути пов'язана з тим, що пуансетія любить вологе повітря. Вологе повітря і не любить застою води в ґрунті. Тобто треба дивитися, що могло бути не так. Отже, ми обрізаємо її, залишаємо буквально 2/3 над ґрунтом.
У мене руки зараз не піднімуться обрізати таку красу.
<laughs> Ні, ми не будемо, вона така красива.
Ну, просто що.
Да, я просто покажу.
А листочки шматуємо, знімаємо?
А коли ми обрізаємо, ну, якщо щось залишиться на стволі, то ми, в принципі, можемо їх обрізати, бо вони все одно, да, просто лишаються патички, от як троянди укорінюють, да, отак от у нас така буде картина.
Тобто патички лишаються.
А в цей період ми поливаємо дуже скудно, тобто ми полили, ґрунт повністю висох, ми потім трошки ще полили. Тобто має бути оця пересушка в ґрунті між поливами.
Угу.
На цей момент вона так само прибирається в, ну, це називається, зменшується світловий день. Вона прибирається в таке місце, де буде світло десь 8-10 годин.
Угу.
І взагалі на ніч бажано її накривати пакетом, щоб знову ж таки не було доступу освітлення навіть штучного.
І так через тиждень можна почати з нею говорити. Ти вже її пакетом накриваєш, спать вкладаєш.
Ну, десь так, да.
А без цього, якщо цього не робити, невже вона не може рости просто зеленим кущиком?
На жаль, не може. У неї оці перепади температури, зміна дня, це як для рослин в відкритому ґрунті, оця імітація весни, зими-весни, тобто рослина пробуджується потім.
Угу.
Якщо ми просто її залишимо так, як є, у нас буде просто зелені листочки наверху, але цвітіння на Різдво, на жаль, не буде, бо щоб вона саме заквітла от нам на свята, це десь кінець вересня. Ми починаємо їй вже збільшувати світловий день, ми починаємо її нормально поливати, і от потім вона якраз починає квітнути десь, ну, це виходить початок зими, да, десь на зимові свята.
Є ще дуже багато добрив для рослин. До якої категорії відноситься пуансетія? Чим її поливати?
Угу.
Для квіткових начебто ні, для сукулентів теж ні. Я розгубилася в свій час і подумала, хай буде просто вода. <laughs> Відверто, пуансетія – це рослина з величезною кількістю питань.
Так, це взагалі пуансетія належить до родини молочаїв, це найближчі родичі кактусів, сукулентів.
Тому, в принципі, ми можемо брати добриво або для кактусів сукулентів, або для квітучих. Поясню чому. В добриві, в універсальному, в добриві для декоративно-листяних там багато азоту. Азот може прибрати оцю червоність з листя раніше, ніж нам це треба, тому що він дає якраз активний ріст зеленої маси, і листочки можуть просто втратити свій колір.
Угу.
Тому, коли у нас пуансетія квітне, ми використовуємо добриво або для квітучих, або для кактусів. Коли у нас період спокою, ми, звичайно, не підживлюємо, тому що рослина не має вегетувати в цей час, вона не буде брати стільки поживних речовин, скільки їй треба.
Угу.
Коли у нас починається період росту після періоду спокою, от тоді ми можемо, в принципі, використовувати або універсальне добриво, або для декоративно-листяних, щоб наша рослинка набрала ну, багато зеленої маси до квітіння.
Ох. Хлопці, якщо наважитесь, Ігор, особливо ти, подарувати мамі пуансетію, то й читай цілу лекцію.
Ні, ну мені просто. <clears throat> Ти розумієш? Ти розумієш, мене вона, ну, зачарувала, в принципі. І історія, яку ти розповіла, так само дуже розчарувала. Я такий, знаєш, щось таке кров'яне, воно таке, от колір такий, він насправді не дуже червоний, а такий наповнений,
Багряно.
Так, красивий дуже.
насичений, насправді дуже, дуже, дуже і дуже гарно. Но обрізати мені я не знаю, чи я зможу.
Але ти ж бачиш, без цього вона не буде квітнути, тому що більшість людей, які зараз купують отаку красу в магазинах, приносять додому, вона потім зеленіє, і вони не знають, що з цим робити. І багато хтось викидає,
Тому завжди наш YouTube в поміч.
Так.
але цього не варто робити. Дивіться, передивляйтеся конкретні поради, як так зробити, щоб наступного року не купувати, а просто ваша пуансетія отак заквітла. Дякуємо дуже.
Олена
Дякую вам.
Дякую, Анечка.
Самойлюк сьогодні була з нами в студії.
Дякую.
Завжди цінні поради, завжди актуальні. Ну а ми продовжимо за мить розмовою про трави, про рослини, але вже в іншій їхній формі. Які лікарські моменти вони несуть в наше життя і як можуть врятувати наше волосся. Дочекайтеся.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з 1+1» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з 7:00 до 10:00, а у вихідні з 8 до 10 на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі 1+1.